You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Наступна гра розпочалася. Матч за участі представників бронзи Атлетико Київ та Січ Київ. Ми кілька секунд тому викликало таку емоційну реакцію з якоїсь лави запасних котроїсь із команд. Зараз я намагаюся це вгледіти, але перший гол є в нашому матчі. І він датований третьою хвилиною. Атлетико Київ відкриває рахунок у матчі з Січчю. 1-0 на третій хвилині підопічні Олександра Кульши вийшли вперед. А із лави запасних таки асистував Андрій Кислиця. Кепу. Зараз Котляр виконує переведення на Андрія Кислицю. Андрій Кислиця з лівої ноги забиває другий гол Атлетико 2-0. Четверта хвилина, 2-0, Андрій Кислиця забиває. Андрій Кислиця забиває, і ще ми можемо таку своєрідну приставку додати. Андрій Кислиця забиває знову. У першому турі Атлетико протистояв. Легкий. Один дотик Пономаренко. Теж проводила свій поєдинок. Команда Максима Касапа не пропускала перший тур. Був то матч із ФК Київ. Січ перехоплює. Легкий розвертається. Павло Легкий. Павло Легкий на Дениса Гриценка. Денис Гриценко. Простріл. Удар! У складі Січі. Таке от підсилення на цей чемпіонат у команди Максима Касапа. Атлетико перехоплює. Кислиця. Котляр. Момент може бути у Кепа. Аркалаєв на виході. Забирає руки. Зустрічає його Лещенко. Лещенко. М'яч виборов Лещенко точно. А Кислиця виставляє руки завчасно голкіпер. Аркалаєв перед собою. Брання за Атлетико. Степанюк. Степанюк через пас. Партнер повертає, викотив на порожній. Забиває третій гол Атлетико. На 11-й хвилині 3-0.
Андрюх, а что там не дал?
Кислиця виконує штрафний. Кислиця. Аркалаєву. Власних володіннях. Кислиця. Ще лаштує під ліву. Поперечину. Не пробивав, а флангом віддавав. Січ відповідає. Чмут, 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 Терещук на виході. Кутовий буде для із правого флангу команда Максима Касапа розіграватиме. Ну і через Кепа розіграш Касап. Він тут проб'є по воротах. Відскок, летить м'яч у сітку. Січ відіграє один м'яч. Касап пробиває, пробиває потужно рикошет від одного з універсалів Атлетико. Ну і вже, як бачимо, у протихід м'яч летів Ярославу Терещуку. 3-1 стає рахунок на табло на 16-й хвилині. Легкий. Легкий, легкий на Дениса Пономаренка. То ще на третього Лісовенко. І тут же забиває четвертий гол. Атлетико, відповідаючи на взяття воріт від Січі. 4-1, 16 хвилина. Владислав Бондзік розігрує з центрального кола. Чичеркоза праворуч. Він тягне самотужки Кардашов. Кардашов корпус Лісовенко. Терещук виходить. Примчав Чичеркоза, але вже Терещук розпорядився наліво. Тут Пономаренко Денис на непоганій швидкості. Передача на Гриценка. Гриценко на третього, але легкий замикає. Чи Микита Лебедєв. Микита Лебедєв взяв на себе ініціативу абсолютно невиправдано. Легкий пробачив знову. А номера Січі. Тимур Аркалаєв центром випереджає вкотре Пономаренко, одного з опонентів, і пробиває. Хороше переведення, Лісовенко б'є. Лісовенко б'є невлучно, Сапа не знаходить. Непогані швидкості. Пас Степанюк. Передача від Котляра вище воріт. Згодом розпорядитися м'ячем. Котой вдалося заробити. Степанюк. Степанюк. Степанюк віддає. Верена Чичеркоза через поперечний пас на Владислава Бонзіка. Владислав уперед вибиває головою. Перехоплює суперник. Степанюк проти нього Каса. Прокидає повз Степанюка, але занадто далеко. І Атлетико перехоплює Степанюк. Зараз ще вдасться центральну лінію перетнути з м'ячем. Ні, втрата на власній половині поля. Котляр, Кислиця на третього. Степанюк забиває п'ятий гол Атлетико Київ. П'ятий номер Ігор Степанюк робить дубль.
Лещенко. Кислиця. Степанюк. Ледь хитрик не оформив. Були вони кутовий. Через Кислицю розіграш. Андрій приборкав. Андрій відіграв Лебедєва з лівої повз Тимура Аркалаєва. Досить хороший м'яч забиває зараз Андрій Кислиця. У самому екваторі другого тайму. Сумарно це шостий гол для Атлетико. 6-1. Тепер 2 плюс 3 по гол плюс пасу Андрія Кислиці сьогодні. Лебедєв розігруватиме з лівого краю. Простріл. М'яч в сітці. Це другий гол Січі. 6-2. Павла Легкого. Павло. Павло сам тягне. Павло. Повз двох. Павло. Простріл. Продовжується гра після тайм-ауту і забиває Атлетико в першій же атаці після цієї хвилинної перерви. Атлетико забиває в сьоме, 13-та хвилина по перерві. Реф на ближній бровці також показав про відкладене порушення правил до пасива команди, що пропустила гол. З приводу музики, музика вмикається лише коли у нас паузи між таймами, вар або тайм-аут. Стійка зараз грає. Легкий розбіг, удар. Повз ворота. Перепросив за це Степанюк щойно. І з п'ятим продовжує грати Січ. Перехоплення від Кислиці. І вище Елі. Дотиснув ще він. Удар від Максима. Терещук забрав. 14-й номер покотив далі. 14-й номер на маніжці. У штрафному майданчику Атлетико перехопив порожні ворота і котить у порожні ворота Андрій Кислиця. Рахунок стає 8-2 на користь Атлетико Київ. Андрій Кислиця 3 голи, 3 асисти. Бездоганний виступ сьогодні. Другий поспіль бездоганний виступ. Номера 10.
Згадували, рахували раніше ми, що плюс 3, вже 7, уже 7 за два матчі. Практично ж стільки в бронзі, як у Сільвері за 7 матчів. Кислиця встановив він. Залишається на полі, він розігруватиме. Кислиця! Кислиця! Вражає ворота! Вражає м'яч ворота, сітку воріт. 9-2. 9-2 на користь Атлетико. Але хтось із Атлетико не залишиться зараз без жовтої. Хтось із виконавців на лаві запасних у протоколі вже уточнятимемо. Наразі у складі номінальних господарів один виконавець має жовту, Павло Легкий. У Січі два гірчишники, ну і по гірчишниках зараз команди порівнялись. Таке оформив покер Андрій.